Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 6 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 50 150 особин за добу, 350 і поранено 150 450 песиголовців за добу, 1050 танків, 2077 одиниць за добу, 9 бойових броньованих машин, 4484 одиниці за добу, 25 артилерійських систем, 1179 одиниць за добу, 22 реактивних систем залпового вогню, 296 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони, 156 одиниць, літаків, 236 одиниць, гелікоптерів, 207 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 876 одиниць за добу, 9 крилатих ракет, 209 одиниць за добу, 4 кораблів катерів, 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 3305 одиниць за добу, 19 спеціальної техніки, 109 одиниць за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!